У нас горить лампа Paper. Скоріше за все, закінчився папір. Ми відкриваємо наш принтер.
У нас тут папір ще трошки є, але ми будемо імітувати, що він закінчився.
Да, ми будемо.
Будемо змінювати на іншу бухту.
Угу. Спочатку виймаємо акуратно смужку. Виймаємо ось так фотопапір.
Його просто з бобини витягуємо. Ці пластмасові штуки, вони однакові, тому немає різниці ліва чи права.
Да.
Беремо новий папір, а до себе розрізом, щоб він мотався на нас.
Ну так. Дивимося, щоб було рівний край.
Рівний край, подивись, та я зараз.
Да, стискаємо його.
Отак, щоб було рівно, бачите, щоб не було зазорів.
Стискаємо добре.
Знімаємо запасну плівку, трошки розматуємо на себе і вставляємо обережно в пази. Натягуємо і ми вставляємо в зазор, де є стрілочка. От цей зазор обережно перед роликом.
З іншої сторони виводимо під пластмасовий захист.
Має бути звуковий сигнал, якщо ми все зробили вірно. Є звуковий сигнал. Тепер ми...
Вставляємо смужку. Не можна?
Да, давай.
Да, попадаємо в пази, трохи прокручуємо, щоб натягнулося.
Вставляємо.
І закриваємо принтер.
Зараз іде прогон 5 звичайних папір, і воно все буде працювати добре.